Вітаємо! Ми знову разом, і сьогодні ми торкнемося важливої теми, яка стала символом сили і єдності нашої країни. Це волонтерський рух в Україні. Я Іванна Гамірзоєва, і поруч зі мною наш незмінний експерт та штучний інтелект Інтело.
Вітаю, Іванко. Сьогоднішня тема справді має велике значення для всього українського суспільства, адже волонтерський рух став одним з найбільших проявів народної ініціативи та самопожертви. Його значення неможливо переоцінити.
Інтело, а розкажи, будь ласка, як розвивався волонтерський рух в Україні до початку повномасштабної війни? Чому він став таким важливим ще з часів Революції Гідності?
Волонтерський рух в Україні почав активно формуватися ще до Революції Гідності, але саме події 2013-2014 років стали його переломним моментом. Під час протестів на Майдані люди самі почали організовувати допомогу, забезпечували медичну підтримку, харчування та захист активістів. Відтоді волонтери перетворилися на незамінну частину українського громадянського суспільства. Однак найбільший імпульс цей рух отримав після початку війни на сході України у 2014 році. Волонтери стали ключовими для забезпечення армії. Вони збирали кошти, закуповували бронежилети, каски, медичне обладнання. Це було критично важливо, адже держава не завжди могла оперативно реагувати на потреби фронту.
Це справді вражаюче. Фактично, українці самостійно взяли на себе величезну відповідальність, аби підтримати захисників на фронті. А як щодо їхньої діяльності під час повномасштабної війни з 2022 року? Чим відрізняється волонтерський рух саме зараз?
З початком повномасштабної війни в лютому 2022 року волонтерський рух набув ще більшого масштабу. Якщо раніше волонтери зосереджувалися переважно на фронтових потребах, то тепер вони стали займатися всім. Від гуманітарної допомоги для цивільних, що опинилися в окупації чи евакуації, до закупівлі військової техніки та озброєння. Це включає величезну кількість напрямів. Евакуація людей із зони бойових дій, забезпечення лікарень медикаментами, доставку продуктів та одягу для біженців. Соціальна роль волонтерів значно зросла, і тепер вони не лише допомагають військовим, а й підтримують усю країну, роблячи її сильнішою в ці надзвичайно складні часи.
Абсолютно. Особливо вражає, як швидко люди мобілізувалися, кожен почав робити свій внесок, хто фінансовий, хто волонтерською працею, а хто інформаційно. Волонтери стали символом народної сили і єдності. І сьогодні ми не можемо не поспілкуватися з представником волонтерського руху. У нас у гостях голова жіночого руху волонтерів, волонтер волонтерського штабу «Українська команда» Наталія Киричок. Я вас вітаю і спершу хотілося б дізнатися, як ви стали частиною волонтерського руху і що вас надихнуло почати займатися волонтерством.
Доброго дня. Мене звуть Наталія. Надихнуло мене займатися волонтерством ще коли в 2014 році через нашу область і нашу громаду почали приходити перші ешелони з втомленими, з виснаженими нашими бійцями. І тоді ми вже відчули, що таке війна. Годували, допомагали, це все було ешелонами, готували їжу, обіймали, там, жаліли, все було різне. А коли повномасштабне вторгнення, розпочалась оця наша страшна війна з Росією, то там не треба було нормальних людей нічим надихувати, ми просто мали робити свою роботу, гуртуватися і бути разом.
100%. А скажіть, будь ласка, які напрямки волонтерської діяльності є зараз найбільш пріоритетними та, можливо, поясніть, чому саме?
Ну, насамперед і в першу чергу, і основне – це допомога військовослужбовцям нашим. І, звісно, цивільному населенню, яке потребує допомоги, і зараз вона така дуже велика і масштабна в евакуації, в їжі, в підтримці, в лікуванні, в моральній якійсь підтримці. Але ми всі працюємо, щоб нашим воїнам і нашому ЗСУ було трішки легше, якесь домашнє тепло, дрони, все що завгодно. Ми разом ідемо до цієї перемоги. І ця війна, вона і в тилу, і на передовій. Ми маємо єднатися і завершити її врешті-решт.
Ви робите дійсно дуже велику справу і хотілося б дізнатися, з якими найбільшими викликами стикаються волонтери під час війни.
Викликів багато, і насамперед це емоційне вигорання, тому що з початку повномасштабного вторгнення ми всі разом, якщо я пам'ятаю включення ваше, коли на третій чи на четвертий день я була теж в прямому ефірі, ми всі так разом пішли. А зараз дуже мало людей залишилось бути волонтерами, і ми вигоріли. Навіть сьогодні я побачила свого знайомого, який сказав, ти постаріла на 10 років, але це стосується абсолютно кожної людини, яка зараз проживає в Україні, ми всі постаріли. І Вигораємо, ми вигораємо, в нас немає сили, але ми, як оті пташки Фенікс, нам треба відроджуватися, йти далі і робити свою підтримку і допомогу, тому що ми по-іншому не можемо. Наше серце розбите, його треба склеювати і йти разом з хлопцями.
А скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви підтримку від держави або якихось міжнародних організацій, і чи впливає це якось на вашу роботу?
Якщо чесно, а тут це такий канал, коли про чесність, то від держави підтримки не дуже ми відчуваємо. Ми навпаки, нам заважають працювати, тому що і блокпости, і оці документації, яку нас перевіряють, це унеможливлює якусь допомогу. А міжнародні партнери так, якщо не вони б, то в Україні вже вичерпано все. І наші кошти вичерпані, і немає вже у нас роботи, де заробити для того, щоб донатити або щось закупати. Тому міжнародні партнери нас якраз на плаву і тримають. І дуже їм велика дяка, тому що це і медицина, це і якісь і харчі, і одяг, і все, що завгодно, навіть іграшки нашим дітям вони передають. Тому велика дяка.
Ви казали, що волонтери вигорають, а потім як фенікси відроджуються. А скажіть, будь ласка, що мотивує волонтерів взагалі продовжувати допомагати навіть у найскладніших умовах?
Наша Україна, вона вже називається країна військовослужбовців та ветеранів. Мотивує те, що я впевнена, що в кожній сім'ї є родичі, є друзі, є сусіди, які захищають нашу країну. І це така найвища мотивація, що ми маємо допомогти одне одному і насамперед нашим рідним. Мотивація підтримати і зробити все, щоб вони повернулись додому живі, з перемогою, і хоч якось наше життя повернулося, а ще й розквітло краще, чим воно було до цього.
Як ви гадаєте, які зміни чекають на волонтерський рух в Україні після завершення війни?
Ми навчились відчувати, ми навчились бути командою, ми навчились іти поряд і не для особистих цілей, а для спільних цілей. Волонтерські організації, вони переформатувались, і у кожного була своя робота, були свої професії, бізнес, і ці люди, такі як і я, стали волонтерами. Ми стали розумні, ми стали досвідчені, і я думаю, що це такий великий великий досвід, який нам дасть сили щось робити нове, допомагати людям, розвивати це і масштабувати оцю нашу єдність уже з досвідом. Назад ми не повернемося, бо вже ми інші. І ми інші, і країна наша буде іншою.
А на вашу думку, як можна залучити більше людей до волонтерської діяльності і що б ви порадили тим, хто хоче почати, але не знає з чого?
Перше і основне, якщо у вас є совість, якщо у вас є серце, не треба донатити в інтернеті, куди ви не знаєте. У вас поряд дуже багато сімей проживає, де є військовослужбовці. Виберіть сім'ю і допомагайте їй. Тому що сьогодні ми всі, кого це не зачіпає, ми всі думаємо, що нас це не зачепить. І нам, не дай Боже, це пережити, але це можна з кожним трапитись з цими обстрілами і цивільних. Треба просто вибрати момент, який ви можете допомагати: друг, однокласник, сусід. Якщо у вас немає таких, ви бачите сім'ї, де є діти. У мене така ідея була, візьміть, будь ласка, під опіку дитину і назвіть це як рух хрещених. Опікуйтесь цією дитиною. Це ж не тяжко цукерку якусь або обійняти, поки батько служить, опікуйтесь дитиною. І це теж про волонтерство. Просто кожен має сісти і усвідомити, що я можу зробити для того, щоб моя сім'я і моя країна розвивалась, і почни з себе. Волонтери – це не якісь міфічні люди, це ми, які поряд з вами. Не вийде відсидітись, не вийде. Треба тільки разом. І чим скоріше люди це зрозуміють, тим скоріше у нас настане інше майбутнє. І наша перемога, і розвиток нашої держави, і наш особистий розвиток. Я в це вірю.
Я дуже вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Я дуже дякую, що поділилися всім і тим, що наболіло, і тим, що відбувається. І, звичайно, низький вам уклін за те, що ви робите, робили і продовжуєте робити, і щодня не уходите з цієї волонтерської дороги. Дуже вам дякуємо.
Дякую вам за те, що піднімаєте такі важливі теми, і мирного неба нам усім, і спокою.
Дякую.
Дякую.
Дякую. На все добре.
На все добре.
Ми запитали у нашого гостя, як може змінитися волонтерський рух після війни, та цікаво, що ти, Інтела, думаєш стосовно цього питання?
Цікаве питання. Я вважаю, що після війни волонтерський рух не зникне, а трансформується. Ось кілька можливих напрямків розвитку. По-перше, багато волонтерів вже набули величезного досвіду у сфері організації, логістики, соціальної допомоги.
Після війни цей досвід може бути використаний у мирних цілях для відновлення країни. По-друге, волонтерство стане ще більш інституціоналізованим. Уже зараз бачимо формування різних фондів і організацій, які після війни можуть перейти до сталого розвитку та допомагати в довгострокових проектах. Можливо, багато волонтерських ініціатив інтегруються в державну систему або в партнерство з нею.
А я впевнена, що волонтерський рух після війни може стати важливим інструментом міжнародної співпраці. Українці показали світу приклад неймовірної солідарності, і цей досвід можна використовувати для підтримки інших країн або для укріплення власної безпеки в майбутньому.
Саме так, Іванко. Волонтерство в Україні не просто допомагає зараз, воно стає частиною нашої національної ідентичності, що буде служити для розвитку та зміцнення країни в майбутньому.
А щодо інших країн світу, як там справи з волонтерським рухом?
Волонтерський рух є важливою частиною соціального життя багатьох країн світу. В окремих державах волонтерство стало настільки поширеним, що значна частина населення регулярно бере участь у різних благодійних та суспільних ініціативах. Ось деякі країни з найвищим рівнем залученості громадян до волонтерського руху. Сполучені Штати Америки. Тут рівень залученості близько 25-30% населення. Люди тут активно займаються благодійною діяльністю через різні організації, церкви та спільноти. Канада. Рівень залученості близько 44% населення. Канадці є одним із найбільш активних волонтерів у світі. Волонтерство часто заохочується на рівні шкіл, коледжів та компаній. Нідерланди. Рівень залученості близько 50% населення. В Нідерландах волонтерська діяльність є частиною національної культури. Багато людей працюють у благодійних організаціях, займаються підтримкою біженців, культурних та соціальних ініціатив. Нова Зеландія. Рівень залученості близько 33% населення. У Новій Зеландії волонтерство глибоко вкорінене в громадській свідомості. Велика частина допомоги під час стихійних лих також надається волонтерами. Ісландія. Рівень залученості близько 45% населення. Ісландці активно залучаються до добровільної діяльності. Через маленьке населення волонтерство в цій країні є особливо важливим для підтримки соціальних проєктів, культурних подій та природоохоронної діяльності. Тобто найбільші волонтерські рухи спостерігаються в розвинених країнах, де сильна соціальна культура підтримки та допомоги іншим.
Цікаво, а що думають про це жителі Дніпра? Яким вони бачать майбутнє волонтерського руху в Україні і чи колись вони долучалися до цієї справи? Цим питанням поцікавилися наші журналісти.
Я сподіваюся, він буде такий твердий, щоб люди далі донатили на потреби людей.
Після закінчення війни, мені здається, що ми, мабуть, повернемося до того часу, коли волонтерський рух був таким, як і до повномасштабного вторгнення, тобто не надто популярним, бо, на мою думку, зараз стається така тенденція, що більшість людей забувають про це, не донатять, не допомагають, не розуміють, що майже більша частина допомоги нашому війську тримається саме на волонтерах.
Я підтримую волонтерський рух. Я вважаю, що це дуже, як сказати, гарна професія наразі, оскільки це актуально. Я вважаю, що ці люди займаються дуже благородною справою. Я наразі теж підтримую. Я волонтер більше пов'язана з, як сказати, з тваринами, оскільки тварини теж, як і військові, так і тварини теж потребують допомоги. Я активно допомагаю військовим, доначу їм на всякі збори, а також допомагаю тваринам вивозити їх у будинки, там, де вони можуть якийсь час певний як перетримку, або доначу так, щоб у них був корм, оскільки зараз буде холоднішати, і вони теж потребують на будівлю.
Позитивно відношусь до волонтерства, стараюсь донатити те, що можу, і так далі. Ну, мені здається, це буде дуже добре волонтерити в інші напрямки, коли війна закінчиться.
Я думаю, що роблять добру справу люди.
А ви займались волонтерством?
З початку війни волонтерство у мене були переселенці, я брала додому совершенно безплатно жити. Ну і готувала їм там трошки, було 7 сімей їсти.
Воно потрібне буде, тому що після війни не закінчується усе, що було зроблено. Волонтерство було потрібно, завжди буде.
Воно ще якийсь час пробуде, тобто все одно буде потрібна людям допомога, котрі постраждали від війни. Я думаю, років 5-10 і вже закінчиться ця тема, тому що всім, кому треба, вже допоможуть.
Волонтери – це ті, хто зараз тримає країну на своїх плечах разом з нашими військовими. І ми впевнені, що їхній внесок у майбутньому буде не менш важливим. Друзі, не забуваємо, що кожен з нас може бути волонтером, допомагати своєю працею, часом або фінансами. Разом ми сильні. І на цьому наша сьогоднішня розмова завершується.
Залишайтеся об'єднаними та активними. Волонтерство – це не лише про допомогу, це про відповідальність за майбутнє.
До зустрічі у наступних випусках.